Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Ви дивитесь "Веселі саморобки", а мене звуть Тутта. І сьогодні ми будемо готуватися до свята Святого Миколая. І зробимо з вами ось такого янгола. Але це не звичайне янголятко, бо він приносить подаруночки. А от як він це робить, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити такого янгола, нам потрібен кольоровий папір, ножиці, лінійка та простий олівець, а також різнокольорові фломастери, циркуль, клей, стрічка або нитка і якісь намистинки або блистинки. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! Звичайний кольоровий папір згинаємо ось так трикутником. Притискаємо, потім розкриваємо і розрізаємо по лінії згину. Нам потрібен буде лише трикутник. Ось так розрізали. Це зайве, а залишаємо собі трикутничок. Далі ми лінійкою відміряємо 5 см. Ось тут, від нижньої сторони. І згинаємо там, де наша позначка. Робимо ось такий бортик. <laughs> Дивіться, схоже на кораблик. Але це не кораблик, ми будемо робити янгола. Ось так притискаємо і обов'язково перевертаємо. Далі з одного боку згинаємо ось таким чином, щоб тут у нас був малесенький трикутничок. Притискаємо і одразу намастимо клеєм і приклеїмо. Ось так. Намастили і приклеїмо. З іншого боку згинаємо так само. Такий самий трикутничок. Ось тут, бачите? Зверху з одного боку і з іншого. Якщо виміряти лінійку, то це десь приблизно 6-6,5 см. Намастимо клеєм і так само приклеїмо. Ось так. Супер! Зайве відрізаємо, і ось така кишеня в нас вийшла. Бачите? Це відрізаємо, і основа готова.
Вже іншого кольору беремо папір і креслимо коло. Коло в мене приблизно 3 см. Я його накреслила циркулем, а ви можете обвести щось кругленьке. Головне, щоб було ось таке коло. Зараз я вам покажу. Ось так. Тут будемо кріпити. Супер, підходить. Беремо вже третього кольору папір. У мене такі, бачите, ніжні, гарнесенькі тона. І відміряємо. Тут десь приблизно 1,5 см робимо позначку, ось так, встановлюємо коло і з кожного боку також по 1,5 см. Нам потрібен насправді ось цей квадратик. За допомогою деталей ми визначили, який він повинен бути. Ось так. Вирізаємо квадрат. Нічого страшного, якщо він не рівний. Встановлюємо коло ось так до позначки і згинаємо. Ось така смужка. Десь приблизно вона 1 см, 1,5 максимум. Далі знаходимо центр. Ось так. І вирізаємо малесенький трикутничок. Ось таким чином. Це буде зачіска для нашого янгола. Дивіться уважно. Ось так вирізали. Підставляємо. Дуже гарно. А тепер намастимо клеєм і приклеїмо. Знову встановлюємо коло і притискаємо ось так. Це буде обличчя і зачіска для янгола. Далі робимо зачіску. Дивіться, ось так вирізаємо і робимо ось таке волосся. Гарнесеньке. Так. Можна ще зробити трохи менше. Підрізаємо. Головне, щоб вам подобалось. Робіть так, щоб вам подобалось. Потім вставляємо ось так основу і приклеюємо. Мабуть, зроблю ще трохи менше. Ось так. Бо в мене же малесенький янгол. І гарнесенький, ось такий. Ось тепер супер. Ще ось тут. І приклеюємо ось так. Намастимо клеєм куточок і притиснемо. Малюємо очі. В мене янгол буде трохи дрімати, тому очі будуть ось такі. Наводимо маркером, щоб все було видно. Ось так, такий дуже гарнесенький янгол, який спить. Вії обов'язково. І не забудьте зробити рожеві щічки. Ось такі. Чудово! Янгол майже готовий, але ж який янгол без крил? Малюємо крила. Для цього потрібно накреслити коло. В мене коло десь діаметром 12 см. Так, таке величеньке коло накреслили і вирізаємо. Ви можете обвести щось кругленьке.
Головне, щоб було приблизно 12 см. Нам все коло не потрібно, тому ми згинаємо навпіл ось так і розрізаємо. Одну частину використаємо зараз, а іншу ви можете зробити ще одного янгола. Згинаємо навпіл і вирізаємо ось тут таку дугу. Дивіться уважно, ось так. Робимо гостреньке крило і розгортаємо. Чудові крила у нашого янгола. Так, я ще раз змінюю зачіску. Тепер все супер. Приклеїмо крила. Але перед цим потрібно взяти стрічку або нитку і зробити ось таку гарнесеньку петлю. Так. Це для того, щоб ми могли прикрашати ялинку, наприклад, і тримати буде зручно нашого янгола. Ось так приклеюємо. Яка краса, супер! І з іншого боку тут також можна приклеїти, щоб нічого не розгорталося і не розпадалося. Янгол готовий. Домальовуємо ось так крила. Також можна зробити хвилі на волосічки, ось так. І прикрасити кишеню. Кишеню буду прикрашати ось такими намистинками, яскравими і блискучими. Ви також можете фантазувати і якось прикольно оздобити кишеню янгола. Ось так. Дивіться, який він милий! Круто! Наша саморобка готова. Дивіться, який гарнесенький янгол у нас вийшов. А тепер ховаємо цукерочку от сюди у кишеню і подарунок до Дня Святого Миколая готовий. А ще можете прикрасити ось таким янголом ялинку. Але краще буде, якщо ви зробите багато таких янголів, покладете туди цукерочку і подаруєте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
Яке гарнесеньке. Так. Ну, це залишу собі. Треба ще зробити янголяток. Ще ялинку прикрашу, кімнату і подарую друзям. Супер.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!